Друзі, вітаю! Бачите, десь метрів 30 заход у ліс. І ми от тільки зайшли. Іріша очкаста побачила. Ой-ой-ой. Воно один, ще шапочка. От ще. Оце так зустрічає нас ліс. Ми сьогодні приїхали на Буковину пошукати саме зморшки. Там ще два, да? Ага. Тому що саме в цих місцях 2 роки тому, в прошлому році нічого не було. А от 2 роки тому ми тут зустрічали їх. Але дивіться. Шапинка теж гарна. Візьмемо. Далечко сьогодні заїхали. Десь 100 з хвостиком кілометрів. О, супер. Початок просто супер. Це ми, друзі, встигли. От ще буквально трошки і все. Вже ці гриби <clears throat> збирати не можна було. Відійшли би. Ух ти, гарно як. Та бачу, бачу. Повна долонь. Хо-хо, дивись. Сьогодні така погода. То сонечко, то хмаринки. Цьому вже гаплик, а от поруч стоїть гарний. А воно ще один. <laughs> І воно далі ще один стоїть. Це ми, друзі, ще тут. Воно захід. А ми ніколи в цих місцях не знаходили їх, да? От саме тут.
Ні.
Ніколи. Хоча їздимо сюди вже третій рік. Це розмір. Так. Заберемо ще оцей грибочок. Як нос. Бачите? Утіний. Що, Марсик? Шукайте, шукайте ще.
Непогано, так? Початок такий. Дуже непогано.
Прям з самого початку.
Ну, пішли. Трошки є, але наша мета сьогодні пройти на іншу сторону ліса і там вздовж поля подивитися зморшки. В тому році точно їх не було, да? Точно не було. Це 2 роки тому ми знаходили. Ну, подивимось, як сьогодні буде. Дуже цікаво було, друзі, поїхати саме в ці місця. В останньому нашому відео ми були неподалек від Франика. Ви бачили, да, скільки шапинки. Така молодесенька. І ще вони там будуть. З Ірішею вирішили обов'язково ще разок в ті місця поїдемо. Гарно, пташки з кожним днем, да? Їх все більше і більше. Співають. Ми ще не дійшли, друзі. Ух ти! Кошика чуть не обронив. І знову галявина. З шапочкою. Ще дві штучки. І в тебе там, да, Іріш? Вала, але шапочка гарна. Слухай, ми сьогодні маленького кошика взяли, да? Якщо такий початок, що буде далі? <laughs>
Ну, подивимось.
Ні, ну, нам так багато не треба, тому... Назбираємо повний, та й гарно. Залишимо іншим грибникам. Якщо назбираємо. Бо, повторюсь, цікаво знайти саме зморшки. То, виходить, тут нікого не було з грибників. Бо такі великі шапочки не побачите, ну я не знаю. Так. Нам ще трошки залишилось. Гарні місця. Не знаю, як буде видно на камеру. Такі краєвиди.
Буквально ще метрів 100 і ми на місці. Ух ти, який шміляка. А в тебе там що? В тебе що? Що в тебе по грибочках? Нема, каже. А от я бачу шапочку, але вже стара. Вже все. Так. Підемо до Іріші з собакинами. І рухаємось далі. До тих місць, де ми колись зустрічали зморшки. О, а оце гарна шапочка. О, супер. Ну, сьогодні ми то точно вже з грибами. Ще я бачу тут, ну. О, ця гарна. Так. Небагато, 3 штучки, 4 шапочки. А воно ще стоїть. Теж гарно, друзі. Але ми шапочки в цьому році назбиралися дуже-дуже багато. До речі, ще трошки залишилось. Я думаю, 3 тижні, може менше. І повинні вже перші білі полізти. Ні, такий величкий, гарний. Но важко їх тут побачити, але можливо. Собаки не запихали. Взяли сьогодні з собою побільше водички. Тому що вже... А де інші? А, бачу. Вже починається така, ну, не спека, але досить тепло, собаки бігають, носяться. Водичка повинна бути завжди з собою. Прийшли, друзі. Так. Ні. Поки не бачу нічого. Тут трошки от така лісова стежка. Іріша зараз там подивиться. А я подивлюсь тут. От шапинку вже одну бачу. От там на камеру не буде видно, ну зараз підійдемо. От ще одна, воно ще одна.
От такі. Що там? Шапочки, Гріша каже. Є, да? Ну і в мене тут є, я вже бачу штук 6-7. Але все ж таки цікаво. Саме зморшки. Якщо знайдемо, то покажу вам, в чому різниця, аби знайти. Так, а де той? Ага. Ох, і пташки співають. А, бачу. Ого. О, і тут ліворуч є. І гарний який, а. Що ж, кльон, запихались? Ну, зараз, зараз дам водички. Повинні бути зморшки. Вони якраз починають рости тоді, коли шапинка вже відходить. Ну це вже, бачите, який розмір ще. 2 дні і все, вона вже ніяка буде. Поки що позбирати можна. Але не бачу я, друзі. О, там ще шапинка, але дуже стара. На жаль, друзі, нема. Але наш похід не закінчується. Сьогодні ми вирішили пройтись трошки далі, тому що можна знайти, да, і в тих місцях, де ми їх ніколи не бачили. Цього року ми вже знаємо, що таке може бути. Ану, гарні. Саме тут, да?
Ага.
А от ще один. О!
Марсюш, де вся банда? Жекері? Більба? Жекері? А, воно. Бачу. Воно ще декілька. Так. Цю візьмемо гарно. А та вже все. Сьогодні вже взяли з собою спрей від кліщів там і так далі. Бо декілька днів тому я показував вам, що 3 кліща дома знявся. Так це ще не все було. Ще 2. І один в бороду вчепився в такому незручному місці, що ледве витащили його. Дуже багато. Зараз весна, от вони буйствують. Ще? Ще трошки тут походимо, позбираємо гарну шапочку і підемо по нових місцях далі. <laughs> Вже більше за півкошика.
Думали, що зовсім нічого не.
Та, ми думали, що в цих місцях зовсім не буде.
А що я тобі хочу сказати, що сюди можна було раніше приїжджати.
Бо тут
Дуже багато вже таких.
можна. Але ви ж бачили, друзі, да, як можна було сюди раніше приїхати, коли у нас під Фраником такі місця гарні. І там ще шапинка буде, тут її вже не буде. Це вже от остання шапинка і все. Ріж, давай привал на 5 хвилин, собак попоїмо водички.
А ось тут відкрите місце є.
Ну давай. Жекері. Жека, ходь сюди, водички дам. Зараз, зараз, зараз. Так, стійте. Зараз ще третю місочку дам. Ще не налив, більба вже п'є. На, на, на.
Запалилися.
Ну.
Чого ти бігав вернувся?
Ну нехай трошки відпочину 5 хвилин. А ми тут навколо подивимося. Це, друзі, їхали десь 19-20 градусів. Це ще не 30, да, як влітку. Да. Ну нічого. Ще трошки адаптуються. А, клещ Валера. А ну, геть. Наш похід продовжується. І продовжуємо знаходити і шапочку. Тебе теж? А воно далі йди, дивись. Під ногами, ліворуч. Стоп. Ага. Воно шапочка вже ніяка.
Що у мене гарні гриби.
Ага. Гарно їх видно. Тому що такий розмір. Так, тут я не пролізу з рюкзаком. Собаки тут попили водички, але їм треба охолонути. Калюжу би якусь знайти, ото було б добре. Ха-ха. Знайшли, знайшли. Та-та-да. <laughs> Охолоджуйтесь. 5 хвилин і пішли далі. Жека, свинюша, да? А ось іще один весняний грибочок.
Ні,
Не той, що ми шукаємо, але... О, старий вже.
вон, дивись, які.
Впавши. Ага, зараз підійду, гляну. От ще один. Така біла ножка.
Жека крутиться на спині. Жекльон, пішли. В калюжі скупався. Гарно їм. На поруч Іріша знайшла шапочку. 3. Ох ти. 4, 5. Чого собі?
Ага, тут треба подивитись, може ще є.
Угу.
А, вон ще.
А, бачу.
Ну, одну я не буду брати, бо вона така погана.
Ну, якщо стара, то не бери. Давай, до кошика її. А вон ще одна стоїть.
Де?
А воно, під деревом.
О.
Але, напевно, гаплики. А воно ще, ото гарно. Гарно? Давай, давай. Прямісінько біля Жекері. Жекльон, ти охороняєш шапочку?
Вон стільки ніжка залишилась.
Ага, бачу, тільки ніжка і все. Так що, друзі, може на Франківщині ще гарно позбираємо шапочку, а тут вже все. Це останнє вже до наступного року.
Да, тут вже молодої нема.
Угу.
Повилазить.
Ми в ці місця приїдемо ще, але влітку. Це, напевно, сорокасципа?
Та побачу.
Одненька.
Гарненько.
Ще шапочка, ну тут вона всюди, да? Ну, не такими галявинами, да? Але є.
Шапочка відламала.
Так, нам якось треба отак от прорватися. Попереду такі хащі.
Виходимо на іншу сторону ліса. Тут такий вітерець, да?
Угу.
Аж гарно. Попереду метрів 50 бачу, поле вже йде. Напевно, річ, отак от вздовж поля пройдемо. Зробимо таке коло і повернемось вже. Ух ти! Та ця молоденька.
Он закрита листом.
Оце?
Ага.
Ну, Іріша зі своєї сторони бачить, я ні. О, <laughs> отак. О, та тут гарно.
Угу.
Я вже думав, такої в цих місцях не буде, але ні, друзі, є. А от ще поруч. У мене штук 6 тут, Ріш. Та. От як ти йдеш, Ріш, дивись. Воно стоїть там. Побачила? О! Давай.
Угу.
Знайшли цілу галявину. Отаких вже старих. Нехай залишаються в лісі. Ще декілька. Ух ти. Що там в тебе? Також? А, бачу. Дві штучки у Іріші. І в мене ще дві. Ух. Незручно таких. В гілляках цих. Воно ще одна стоїть, але вже все. Стара. А ну показуй. Ой, гарний. Та, друзі, не знайшли ми сьогодні то, за чим приїхали, але все рівно настрій гарний. З самого початку походу отак нас такі подарунки від лісовичка, від лісу.
Розмовляли з Ірішею. Може таке бути, що ще рано. Не знаю. Подумаємо. Може все ж таки.
Вони майже завжди після шапки.
Ну да, але 2 роки тому ми знаходили от саме такий розмір був. І були зморшки. Ну, сьогодні нема. В принципі, ще є час для зморшок. Напевно, все ж таки в ці місця ще раз приїдемо. Вже видно лісову дорогу, вон собаки вискочили. Десь пройшли хвилин 30. Ще один грибочок знайшли і все. <laughs> Гарно. Повторюсь. А? Гром, гром. Чутно. Ще раз покажу, що ми сьогодні знайшли. Повний кошик. Напевно, все ж таки приїдемо в ці місця десь за тиждень-півтора. Ну а зараз будемо їхати додому. З вами, як завжди. До зустрічі в лісі. Жикльон, пішли.